Не одним хлібом живе людина, але словом, що виходить із вуст Господа, живе людина. Не хлібом одним буде жити людина, а словом, що сходить із Божих вуст. У слові премудрості вічні глибини, а в нього, як в дзеркало, завжди дивлюсь. Воно нас навчає, як в світі цім жити, любити, прощати, творити добро, щоб світлом в темряві яскраво світити, щоб люди в нас бачили Божу любов. Насичує душу святеє Писання, бо часто голодна буває вона. Коли ми до слова свій зір звертаєм, у Бога занедбана буде душа. Хто в Божому слові завжди пробуває, той буде, як дерево, що навесні цвіте буйним цвітом, на осінь врожає, порадує душу тобі і мені.
Радіє Господь, як зародним плодами, і в небесному царстві складемо скарби. На небі життєві залишимо з вами не терен колючий, а добрі сліди. В серцях зберігаємо Слово Христове, щоб образ Його в нас виднівся завжди. Воно нам поможе в земній дорозі перемагати і духовно рости. Ми дбаємо про тіло в житті земному та пам'ятаємо, що є в нас душа, життя для неї не в хлібі одному, життя для неї в Господніх словах. Тож дякуємо, Боже, за істинне слово, за те, що для нас Ти його залишив. У ньому джерела Твоєї любові, ми в ньому спасіння для себе знайшли. Дай ним дорожити, його цінувати. Хай буде пошані у кожній сім'ї і подяку у серці для Тебе складати. Хай пісня хваління лунає Тобі.